А, PwC? Ні, я краще піду на KPMG подивлюсь.
Чи можеш ти спрогнозувати економічну кризу?
У нас існує центр розвитку кар'єри, економіка, менеджмент, маркетинг. Це теж свого роду такий а-ля маркетплейс. Ми продаємо саме інновації. Мова йде про стартап.
Найближчим часом ця бульбашка лусне.
Може, ти би і залишилась транжирою, але грошей в тебе стало більше.
Факультет менеджменту та маркетингу – спеціальності, які актуалізувалися і знову набирають популярність на ринку. Говоримо разом зі студентом другого курсу ФММ Іваном Стеценком. Привіт!
Привіт, Іра.
Давай почнемо з трендів на спеціальності. Колись усі вступали на економістів, юристів, далі популярність забирали журналісти, а потім вже рейтинг очолили айтішники. За моїми спостереженнями, зараз усі тренди повертаються. Ти коли вступав, це розумів?
Так, звичайно, я знав, на що йду, і знав, що економіка охоплює багато сфер у роботі, і вона допомагає людям протягом всього життя.
Я спостерігаю тенденцію, що економісти, менеджери та маркетологи забирають першість у IT-ринку.
Я б не сказав, що вони забирають першість в IT-спеціалістів, адже в умовах повномасштабного вторгнення Росії вони колаборують з ними, щоб прогнозувати економічні зсуви, розробляти економічні моделі, щоб фактично знати, що нас очікує в майбутньому, як в суспільному плані, так і в плані міжнародних якихось відносин.
А от якщо взяти метавсесвіти, віртуальну реальність, це ж зараз просто бум глобальний.
У метавсесвіті, як і у нашому всесвіті реальному, формуються економічні відносини, грошові відносини, проводяться якісь економічні рішення, оскільки це теж свого роду такий а-ля маркетплейс, який формує, знову ж таки, ці зв'язки між, можна навіть сказати, суспільством та технологіями.
Цікаво дізнатися, що ти сам думаєш про криптовалюту. За нею майбутнє чи найближчим часом ця бульбашка лусне?
Наш світ і світ технологій, вони дуже тісно пов'язані між собою. І криптогроші, криптовалюта, цифрові гроші – це частина сутності
Угу.
грошових відносин та взагалі якихось економічних процесів.
Але от питання, чи встигає факультет за цими тенденціями?
У нас на факультеті відкриватимуть нову освітню програму, яка називається «Фінансовий менеджмент». Це буде щось пов'язане з особистими фінансами та регулюванням якихось грошових відносин.
До вас не важко вступити? Який прохідний бал і який конкурс на одне місце?
У 2023 році вступний бал на бюджет був 170. В принципі, на економіку там було 11 на одне місце, на менеджмент 16, а на маркетинг завжди більше, тому що там менше місць, і там було десь більше 20.
Ну, конкурс до вас на факультет ну просто шалений. Ти от коли вступав, не думав обирати іншу спеціальність?
От я коли вступав, я дивився на рейтингові списки Тобто там бали показуються, людинка, яка вступає. Я робив Excel-таблиці і вимірював, типу, оця людина точно пройде на оце місце, оця людина не пройде, тому що вона пройде в інший університет. Таким чином я визначив, що я проходжу на бюджетне місце, і я знав, що я пройду вже за місяць до закінчення конкурсу.
Ти коли вступав, не думав піти в IT-сферу?
Думав. І я навіть скажу, що за моїм методом я би проходив на IT-спеціальність, але я не хотів постійно писати коди і потім думати, чого воно не працює. Я більш люблю аналіз, а не саме побудову чогось. Тобто я бачу показники, я аналізую і можу зробити якийсь висновок, який може бути корисним для споживачів.
Угу.
Цікавий момент наступив тоді, коли я дізнався, що на нашому факультеті, поміж того, що є економіка, маркетинг, менеджмент, є така спеціалізація, як економічна аналітика.
Угу.
І я зрозумів, що це надцікаве поєднання, щоб просто пройти повз нього.
Зараз у нас буде бліц. Ти швидко відповідаєш, не задумуючись.
Так, давай.
Угу. Маркетинг чи маркетинг?
<laughs> Щоб ти розуміла, у нас у маркетологів в чаті на аватарці навіть написано не маркетинг, а маркетинг.
Ага. Чи правда, що будь-який економіст на питання, скільки буде 2 плюс 2, відповідає, а скільки треба?
В цілому це залежить від його сфери діяльності, тому що, ну добре, бухгалтер він так, він скаже, ну а скільки потрібно. Ось. А от людина, наприклад, яка прогнозує щось, то їй потрібно, да, отак от сидіти, такий, типу, ну, взагалі, отут буде, коротше, там плюс 2 чи плюс 3, це точно, тому що, блін, це економічний прогноз
ФММ – це факультет молодих мам чи майбутніх мільйонерів?
<laughs> майбутніх мільйонерів.
Що пам'ятаєш з курсу вищої математики?
Пам'ятаю матриці, дуже цікаво було вивчати, та потрійні інтеграли.
Рівняння Фішера.
Наскільки я пам'ятаю, це МВ на QP, тобто це в нас кількість грошей на швидкість грошей помножити.
Угу.
Дорівнює середній рівень цін помножений на кількість.
Правильно. Що останнього з економіки прочитав?
Багатий батько, бідний батько.
Ніч перед сесією зимовою спав?
Трошки.
Excel чи XS?
Excel. Набагато більше функціоналу.
Найбільш часто вживаний фільтр даних у зведеній таблиці.
Роздільник.
Чи може одна помилка економіста призвести компанію до банкрутства?
Ну, я вважаю, що помилка будь-якого працівника підприємства може призвести до його банкрутства. І економіста в тому числі.
Для роботи в менеджменті потрібні hard skills or soft skills?
Soft skills.
Чи зміг би ФММ зробити з мене транжири справжнього економіста?
Ну, насправді я не знаю, що там в тебе в Монобанку по статтям витрат, але я хочу сказати, що економіка, вона вчить людей думати про сутність грошей, про їх природу, і може ти би і залишилась транжирою, але грошей в тебе стало більше.
Що би порадив вступнику?
Не хвилюйтеся та обирайте те, що вам подобається, перш за все.
КПІ – потужний технічний виш України, але й гуманітарні спеціальності у нас на високому рівні. Розкажи про спеціальності ФММ.
Економіка, менеджмент, маркетинг. І кожна спеціальність у нас поділяється на спеціалізації. Економіка в нас поділяється на економіку і бізнес для справжніх підприємців, економічна аналітика, економіка плюс IT, міжнародна економіка, економіка стосунків між країнами фактично, менеджмент, бізнес, адміністрування. Маркетинг поділяється на промисловий та логістику.
А от наскільки зараз затребувані логісти?
З початку повномасштабної війни я для себе зрозумів, що логісти – це прямо святі люди, тому що коли я був в Києві на початку березня, то в нас були серйозні проблеми з продуктами. І от саме логісти, вони розробляли нові маршрути, щоб вчасно deliver продукцію до магазинів, до дистриб'юторів.
Угу.
І це фактично врятувало багато людей, знову ж таки, в реаліях повномасштабної війни, коли волонтерам та військовим треба їздити на фронт, і з фронту теж, розробляють маршрути з метою забезпечення максимальної безпеки.
Подивись, у КПІ навчається купа просто потужних технарів з своїми розробками, я не знаю, машини, прилади і так далі. А от з чим може стояти спеціаліст економіки, спеціаліст з ФММ на, наприклад, тому самому Сікорський челендж?
Я хочу тобі сказати, що економісти, маркетологи, менеджери, вони роблять будь-який стартап, майже будь-який. Тобто вони приймають безпосередню участь в його фундації, в його просуванні, в його виведенні на ринок. І тому я вважаю, що от саме завдяки економічним знанням та менеджерським якимось скілам, знову ж таки софт-скілам, бренди можуть зароджуватися, можуть просуватися на ринок.
А чому ви тоді не колаборуєтесь? Наприклад, технарям ваша допомога у прорахуванні економічних ризиків, там, просування і так далі, а вам практичні кейси.
А в смислі не колаборуємось? А звідки ти знаєш?
А що, колаборуєтесь?
Звичайно.
А ну розкажи.
Взяти хоча б Сікорський челендж. У нас була ціла команда економістів, до яких підходили технарі і казали: «Вау, ви економісти, а ну підкажіть, будь ласка, як тут буде краще зробити, як тут краще порахувати ціну цього приладу?» Це велика робота насправді. У мене є друг з іате, який звертався до мене, щоб я допоміг йому з прорахуванням якихось ризиків та ціни для його товарів.
А як далі відбувається розвиток стартапів? Що потрібно зробити, аби зі стартапу перетворити цю ідею в бізнес?
Я вважаю, що перше, що головне зробити, це зібрати команду однодумців, команду тих людей, що не покинуть тебе у важку годину. Потім варто розробити якусь ідею, розробити план, як впровадити цю ідею, як вивести на ринок цю ідею, а потім як продавати цю ідею. Тому що ми продаємо саме інновацію, коли мова йде про стартап.
О, дивись, я, звісно, не економіст, але просту математику скласти можу. Якщо ФММ виривається у топ по кількості вступників, то і збільшується кількість випускників, а таким чином збільшується кількість спеціалістів на одне робоче місце. Наскільки легко чи важко знайти вам роботу за фахом?
Економіка – це галузь, що надто швидко розвивається. Постійно створюються якісь нові робочі місця, які наші спеціалісти, які прокачані, які з технічним, так сказати, початком, вони можуть їх займати.
Чи є на ФММ компанії-партнери, які допомагають студентам з працевлаштуванням?
Наш факультет співпрацює з такими гігантами, як KPMG, PwC, з Міністерством економіки. Ось. І також поміж цього у нас існує Центр розвитку кар'єри, який пропонує нашим студентам місця в цих же компаніях, пропонують вакансії, пропонують стажування, оплачувані, до речі.
Ого. <laughs>
Це прям вау. Ось. І в цілому, типу, люди приходять такі, а, PwC? Ні, я краще піду на KPMG подивлюсь.
Серйозно, навіть так, а?
Так, люди обирають.
Але от працювати саме ви по спеціальності вже можете під час навчання? Ну, хоча б там на півставки чи на чверть.
А вже ж я знаю багатьох людей, які вже працюють за спеціальністю, коли вони ще вчаться в університеті, як на бакалавраті, так і на магістратурі. Взяти хоча б мене, я працюю на півставки, мої друзі працюють на повну ставку. У кожного своя кількість часу, яку він може приділяти роботі. І від цього залежить взагалі, піде він працювати чи ні взагалі.
Так, ти сказав, що ти працюєш. Розкажи, ким, де?
Я працюю податковим консультантом в компанії Deloitte. Це найбільша та найкраща компанія у світі з надання професійних послуг. Займає 6-те місце у рейтингу світовому.
З якого курсу студент вашого факультету може йти вже працювати за фахом?
Другий.
<laughs>
Все, цим все сказано.
А наскільки тоді тобі знань, отриманих за 1,5 роки навчання, вистачає в роботі?
Такі дисципліни, як, наприклад, фінанси, економіка підприємства, допомогли мені сформувати той каркас, який я вже обліплю з усіх сторін якимось практичним досвідом і застосовую його на практиці. Власне, цей каркас і допоміг мені влаштуватися на таку круту роботу.
Якби тобі зараз дали шанс зайняти позицію фінансового брокера, то ти б зміг би ним працювати?
Ну, знаєш, в моєму випадку скоріше ні, чим так. Але економіка та брокерство, взагалі там біржа, оце все, воно дуже тісно пов'язане між собою, тому що ці коливання на ринку, вони ж або зменшать, або підвищують вартість активів, та акцій і так далі. І тому, якщо у тебе є достатня кількість досвіду в конкретній сфері, ти можеш прогнозувати її підйом або спад, і фактично ти можеш стати фінансовим брокером.
Угу. На багатьох факультетах КПІ впроваджена дуальна освіта, подвійний диплом. Що на ФММ з цим?
У нас на факультеті є програма подвійного диплому, магістри спеціальності бізнес-менеджмент, щось таке. Вони відвідують заняття у Кракові за програмою International Business.
А розкажи, будь ласка, які у тебе мрії та прагнення з приводу розвитку у своїй сфері, чи може не в своїй?
Насправді мені дуже пощастило, тому що я пішов на ту роботу, яка мені дійсно подобається. Тобто я люблю консультувати людей з якихось податкових питань, з бізнес-процесів, з ризик-менеджменту. І ми навіть з моїм братом іноді спілкуємося з приводу якоїсь власної справи.
Іване, дуже дякую тобі за таку цікаву розмову. Я бажаю тобі так швидко і прогресивно розвиватися, як і економіка.
І тобі дякую.
А як вам інформація про щойно обговорені нами спеціальності? Пишіть у коментарях.